Доброго дня, шановні вболівальники футболу. Слава Україні! Раді вітати вас на матчі другого туру VBET першої ліги групи вибування. Сьогодні у нас зустрічаються дві жовто-чорні команди «Буковина Чернівці» та футбольний клуб «Чернігів». Дві команди з чудовою обороною. Чернігів найменше пропускає в цій групі, та Буковина також лише 6 пропущених м'ячів. Зараз ми бачимо, команди виходять на поле. Сьогоднішню гру через дискваліфікацію пропускають капітан Віталій Ментей та воротар Олександр Ширай. Олександр Ширай отримав червону карточку в минулому матчі проти Маріуполя, та сьогодні його на полі буде заміняти номер 22 Олександр Рощинський. Зараз атака Буковини. Скрипник з м'ячем. Скрипник може забивати, удар 1-0! Ілля Скрипник ось так на четвертій хвилині Буковина вже відкриває рахунок. І знову Ілля Скрипник вдруге поспіль відзначається. Також у минулому матчі проти Полтави він відзначився. Четверта хвилина. Ілля Скрипник, Буковина вдома виходить вперед. Вони показали два чудових матчі, та також проти Карпат на виїзді був непоганий матч. Палагнюк зараз м'ячем. Атака. Палагнюк, потрібно боротися. Фарасєєнко з м'ячем. Стійка. Який момент! Палагнюк скидував на Віталія Фарасєєнка. Шумило з м'ячем. Знову Бибік. Шумило можна пробивати звідси. Сираш. Подача, удар по воротах. Яка небезпечна подача була. І якось так залишили Максима Сердюка одного проти Задерейка. Кіпець на нього можна подавати. Данилюк подача. Замикати можна. Який удар від Василя Палагнюка. Повз ворота пробиває. Сергійчук віддає на Данилюка. Сергійчук віддає на Песя. Песь можна пробивати звідси. Песь, удар по воротах. І Олександр Рощинський на місці. В стилі Коноплянки змістився та забив. Але арбітр ставить пенальті. Ось так. Збивають зараз нас Миколу Сираша. Питання, чи був пенальті. Новотрясов фолить. Сергій Задиран. Арбітр матчу призначає 11-метровий. Ось так зараз Романченко проти Задерейка. Романченко. Удар! 1-1. Чернігів зрівнює рахунок на виїзді. Анатолій Романченко відзначається забитим м'ячем з 11-метрової позначки. Нічия у нас тепер знову.
П'ятий номер команди Чернігів Анатолій Романченко.
Біля стінки це Скрипник та Глагола. Сергійчук, удар по воротах! Бере м'яч намертво, що називають Олександр Рощинський. Дуже класний удар від Сергійчука, акцентований, сильний, потужний, але голкіпера Чернігова не так просто і переграти. Гравці Нідерландів. Данилюк, удар по воротах. Хитро бив низом. Обвідний удар, проте знову Олександр Рощинський. Данилюк подає на дальній удар по воротах. Гол! Кирило Прокопчук, здається, це був, забиває м'яч Буковина 2-1, Буковина виходить вперед.
Вечора ми з Буковини.
Ось так, нарешті реалізувала Буковина свій стандарт. Багато їх було і все ж таки конвертувався стандарт у гол 2-1. І зараз у Чернігова є лише 10 хвилин для того, щоб відігратися, і потрібно йти всіма силами в атаку.
78-й номер.
Ось зараз буде саме цікаве. 10 хвилин, і це буде спринт, але це буде спринт насичений моментами, це я вам гарантую. 100%. Далі Сердюк зберігає м'яч. Зенченко. Зенченко віддає в центр поля і перехоплення від Рябого. Можна виходити в контратаку. Рябий віддає на Скрипника. Лівим флангом Ілля Скрипник. Проти нього Сергійчук. Михайло Сергійчук. Вихід 1 в 1. 3-1 м'яч у сітці воріт. Михайло Сергійчук забиває свій другий м'яч за футбольний клуб «Буковина». Асистував йому Ілля Скрипник. 3-1, Буковина виходить вперед. Це про те, що я казав. Чернігів йшов в атаку до кінця. Вони молодці, вони стараються, але Буковина спіймала їх на контратаці. Ось цей спринт, оці останні 10 хвилин, про які я казав. 3-1 у нас рахунок, Буковина виходить вперед. Чудову гру показали обидві команди, проте хтось використав помилки інших краще. Отже, матч завершено. Буковина перемагає з рахунком 3-1. Футбольний клуб Чернігів. Я вас вітаю з наступаючими святами. Хочеться побажати нам всім миру на нашій землі як можна скоріше. Дякую всім. Слава Україні! Почуємось в ефірі.